Є заяви від української сторони і є заяви від російської. Вони доволі стримані. Підходу до преси, спілкування з журналістами не було, так як і обіцяли то нам. Керівники української та російської делегаціях кажуть, спочатку зустрічалися тет-а-тет, ця інформація не підтверджується, але про це пишуть російські ЗМІ. І також Умеров та Мединський, які відповідно є керівниками цих переговірних груп, заявили про домовленість обміняти ще понад 1200 військовополонених. Зараз нібито обміняли на цей день за домовленостями після другого раунду переговорів у Стамбулі 1000. Кислиця, заступник міністра закордонних справ, який був учасником цієї делегації, сказав, що мова йде про повернення саме військовополонених, тоді як цивільні та діти не входять до обмінів. Хоча вчора інформація була і про повернення цивільних. Можливо, там будуть якісь інші домовленості, інший формат. Керівник російської ж делегації Мединський, на превеликий жаль, наш земляк з вами, друзі, заявив, що Росія запропонувала Україні передати ще 3000 тіл загиблих українських військовослужбовців і заявив, що Росія пропонує Україні розглянути питання оголошення коротких по 24-48 годин перемир'їв на окремих ділянках фронту для того, щоб забрати поранених і тіла бійців. Дуже, як на мене, цікава, в лапках, звісно, ініціатива, яку пропонують росіяни вже не вперше. Хоча інтенсивність бойових зіткнень на лінії фронту залишається доволі високою, але в мене складається враження про те, що у Росії з мобілізаційним ресурсом, який вони готові кидати на м'ясні штурми, є серйозні проблеми. Сьогодні 24, завтра 48 годин тимчасового перемир'я, потім, можливо, більше, і так буде тягнутися війна, що дуже вигідно Путіну, без підписання будь-яких угод, до прикладу, про припинення вогню. Не про мир. Про мир взагалі, про таку угоду зараз не доводиться говорити. Що ще сказав Мединський? Він заявив, що позиції України та Росії в меморандумах, про що говорив Пєсков, досить далекі одна від одної, домовилися продовжувати контакти як на рівні делегації, так і, ми сподіваємося, каже, на рівні робочих груп. Тобто в робочих групах, можливо, будуть онлайн працювати щодо досягнення якогось спільного меморандуму. Але я думаю, що цей процес буде дуже тривалим і очікувати якихось швидких результатів не варто. Також Мединський сказав, що для того, щоб відбулася зустріч Путіна та Зеленського, потрібно спочатку опрацювати умови угоди. І каже, що президенти мають ставити крапку в переговорах, а не обговорювати все з нуля. Ну дійсно, направду так воно і є. З нашої сторони, речник Міністерства закордонних справ України Георгій Тихий сказав, що під час третього раунду переговорів атмосфера була дещо відмінна від попередніх зустрічей, було менше емоцій, менше ліричних частин та більше конструктиву і спокійної розмови. Але це і все за великим рахунком. Тому, ще раз наголошу, на мою думку, такі переговори швидше було демонстрацією того, що Росія і Україна готові говорити про завершення війни, не досягаючи ніяких конкретних результатів. І це такий сигнал Трампу, що дивіться, і одна, і інша сторони готові до переговорів, але, як ви бачите, вони порожні. Що робити далі? Отут якраз питання, тому що Трамп має із нашими європейськими партнерами ухвалити рішення спільне про швидшу передачу Україні далекобійної зброї. Німеччина говорить про те, що вони не будуть розповідати в ЗМІ, що вони нам передають, ви, мовляв, дізнаєтесь. Окей, липень закінчується, ви обіцяли нам, що вже ми побачимо. Тому хотілося б побачити справді практичні кроки і наслідки для росіян застосування тієї зброї, яку ви нам, можливо, вже передали. Щодо обміну, вчора стало відомо, що відбувся ще один раунд обміну військовополоненими. Кількість військовополонених, які повернулися додому, не повідомляється, але ще раз наголошу, за окремими ЗМІ є інформація, що вдалося вже повернути 1000 наших бійців. А тепер, друзі, про Сполучені Штати Америки. Там поки що відносно все спокійно, але тривають політичні баталії, що дуже схоже на українську політичну історію. Мається на увазі переслідування попередників. Я обов'язково про це скажу, а поки що два слова про військову допомогу. Вчора Сполучені Штати Америки схвалили продаж Україні двох пакетів військової допомоги на скромну суму в 322 мільйони доларів. Перший пакет включає зенітні комплекси Hawk Phase 3, а другий передбачає постачання бойових машин піхоти Бредлі. Це небагато, але все ж таки це дуже показово, що Трамп передає свої кошти американських платників податків для того, щоб ми могли боронитися від російської агресії. Це дуже важливий політичний момент. Також Трамп заявив, що Вашингтон і Брюссель досягли домовленості, тепер Євросоюз повністю буде оплачувати озброєння і обладнання, яке Сполучені Штати Америки вироблятимуть і передаватимуть Європі для подальшого розподілу, зокрема для потреб ЗСУ. Але які об'єми, які суми, цього не повідомляється, про строки також. Я практично в кожному відео вам розповідаю про чергові заяви щодо передачі систем Петріот до України. Але сподіваюся, що так як каже німецька сторона, німецькі партнери, то ми не будемо знати конкретно про кількість та номенклатуру переданої нам зброї, а про це будемо дізнаватися вже по факту її застосування. І також прес-секретар Білого дому Керолайн Лівіт сказала, що ще один інструмент в руках Трампа є для тиску на Росію – це санкції. І що Трамп хоче особисто приймати рішення щодо санкцій проти України. Він, каже, глибоко залучений до цього конфлікту з самого початку, тому будь-які рішення щодо санкцій Трамп хоче залишати за собою. Це його повноваження та право. Але там є Конгрес, який може зобов'язати його це робити. Трамп цього дуже не хоче. Тобто він хоче управляти цим процесом сам. Що, як на мене, є небезпекою затягування ухвалення такого рішення, і я більш ніж переконаний, що ви так само розділяєте мою думку. Якщо ні, пишіть також, друзі, в коментарях. І ще одна цікава новина щодо переслідування попередників уже в Сполучених Штатах Америки. Ну, якщо говорити про український контекст, то я вважаю, в Україні це історична справедливість.
Бо притягнення до відповідальності попереднього керівництва України за розбазарювання армії, корупційні складові обов'язково треба провадити. А в Сполучених Штатах Америки, можливо, взяли приклад із нас, мені складно сказати, але глава національної розвідки США Тулсі Габбард заявила, що 44-го президента Барака Обаму можуть притягнути до відповідальності за державну зраду та спробу державного перевороту. Це дуже серйозне звинувачення, можливо, буде прецедент навіть в історії Сполучених Штатів Америки. Як повідомляє телеканал Fox News, екс-президента звинувачують у підробці даних розвідки про російський слід на виборах у 2016 році. На превеликий жаль, такий спосіб Трамп зараз тупо і примітивно підіграє Путіну. Як будуть розвиватися тут події стосовно цієї справи, обов'язково вас буду тримати в курсі подій, тому підпишіться і на YouTube, і на Telegram, X та Facebook. Посилання всі є в описі під цим відео. Ще одна новина щодо забезпечення спроможності Росії воювати проти України. Мова йде про двигуни для безпілотників. Ви вже бачили відео, я вам показував його також тут на каналі і в мене в Telegram було, і в інших ви соціальних мережах бачили, де Міністерство оборони Російської Федерації показало ролик про те, як вони виготовляють шахеди в Єлабузі. І, мовляв, всі компоненти до цих безпілотників вони роблять самі, і двигуни в тому числі. Ну, натомість Reuters пише, що це не зовсім так. Вони отримали доступ до інформації від трьох європейських співробітників спецслужби та доступ до низки документів, які засвідчують про те, що Росія отримує китайські двигуни для ударних безпілотників під виглядом промислових холодильних установок. За даними Reuters, постачання здійснюють через підставні компанії та призначені для російського оборонного підприємства «Купол», виробника безпілотників «Гарпія А1». Також, згідно з документами, рахунками, фактурами, митною документацією, продукція доставляється з Пекіна до Москви, а потім направляється до Іжевська, де розташоване виробництво «Купола». Я думаю, що така сама схема діє із, навіть впевнений, із шахедами. І, як уточнили саме ці представники європейських спецслужб, маскування двигунів під холодильне обладнання дозволило уникнути перевірок з боку китайського експортного контролю. Ну, все як завжди, дізналися вже по факту.
Ну а тим же часом, друзі, поговоримо і про те, що відбувалося в Стамбулі, адже вчора відбувалися перемовини майже годину, розмовляла російська та українська делегації. І тим часом Умєров вже озвучив три основні умови України на переговорах у Стамбулі. Україна озвучила російській стороні три основні умови під час третього раунду переговорів в Стамбулі, що відбулися 23 липня, і це буде сприяти встановленню миру та закінченню війни у нашій державі. Про це також заявляє Рустем Умєров. Рустем Умєров зазначив, що доповів президенту України Зеленському про результати переговорів із російською стороною 23 липня у Стамбулі, і так українська сторона чітко окреслила три ключові пріоритети. Перше – Повне та безумовне припинення вогню, що передбачає припинення усіх ударів по цивільній і критичній інфраструктурі. Друге. Організація зустрічі глав держав президента України Володимира Зеленського із Володимиром Путіним за участю лідерів інших країн, зокрема йдеться про президента США Трампа, також президента Туреччини Ердогана. Українська сторона пропонує провести таку зустріч до кінця серпня з урахуванням важливих часових меж, запропонованих партнерами. Ну і третє – це продовження гуманітарного треку, що передбачає повернення всіх полонених українців, зокрема цивільних і дітей, незаконно вивезених до Росії. Далі, як заявив Умєров, Україна готова до припинення вогню уже сьогодні. Технічні механізми відомі. Єдина перешкода – це відсутність політичного рішення у Кремлі. Він також зазначив, що зустріч лідерів – це інструмент, який може розблокувати політичні та безпекові питання. Секретар РНБО запевнив, що Україна та президент Зеленський готові. Але питання, чи готовий Путін сісти за стіл переговорів, не ховаючись, перепрошую, за чужими мандатами. Далі знову ж таки буду цитувати Рустема Умєрова. Ми вдячні партнерам, які підтримують зусилля заради миру, зокрема Туреччині, за її активну роль у створенні платформи для діалогу. Мир можливий. Але для цього Москва має змінити підхід від ультиматумів до відповідальності, від війни до рішень. Ну і до слова, раніше Володимир Зеленський заявляв, що на третьому раунді мирних переговорів із Росією українська сторона наполягатиме на необхідності негайного та повного припинення вогню, зокрема ударів по цивільній інфраструктурі. Ну і ба більше, знову ж таки, МЗС України вже зазначили, що Зеленський готовий зустрітися з Путіним, бодай це буде вже і завтра, і президент України Володимир Зеленський готовий хоч завтра зустрітися із диктатором Кремля Володимиром Путіним, щоб обговорити нарешті закінчення війни Росії проти України. Ну і про це заявив також речник МЗС Георгій Тихий під час переговорів у Стамбулі. Його запитали, чи існує дедлайн у пропозиції Володимира Зеленського провести зустріч із Володимиром Путіним. У відповідь речник МЗС пояснив, що йдеться про активну і тривалу пропозицію, яка може почати діяти в будь-який момент. І далі буду цитувати. Якщо Путін завтра вийде і скаже: «Я хочу зустрітися з Зеленським», президент Зеленський буде готовий з ним зустрітися завтра. Чому ми наполягаємо на зустрічі лідерів? Бо, вочевидь, ми розуміємо, що в Росії одна людина, яка ухвалює рішення. Якщо ми хочемо велике рішення щодо припинення вогню та інші рішення, нам потрібна ця людина у кімнаті. Чому це так складно зустрітися і почати розмовляти? Я думаю, що це відкрите питання, та треба його переадресувати Кремлю, наголосив Тихий. Речник МЗС також нагадав, що під час перемовин у Стамбулі українська делегація була представлена на найвищому рівні, ну і, звісно ж, вище, ніж російська. Це РНБО, це вищий рівень, ніж російська сторона. І причина цього в тому, що Україна намагається використовувати будь-які найменші можливості, щоб просунутися, навіть якщо це розв'язання гуманітарних питань. Ми намагаємося це зробити, бо це стосується наших людей насамперед, наших полонених, які все ще перебувають у полоні, підсумував Георгій Тихий.